Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати подібність трикутників. І тема даного відео – узагальнена теорема Фалеса, або її ще називають теорема про пропорційні відрізки. В чому ж полягає ця теорема? Розглянемо кут і проведемо паралельні прямі так, щоб вони перетинали обидві сторони кута. Нехай це будуть паралельні прямі К, Н, М. На одній стороні кута ці прямі відтинають відрізки довжиною А1, А2, А3 і так далі. На другій стороні кута ці прямі відтинають відрізки Б1, Б2, Б3 і так далі. Так от, теорема стверджує, що в такому разі відрізки, які утворені на одній стороні кута, пропорційні відрізкам, які утворені на другій стороні кута. Тобто А1 так відноситься до Б1, як А2 відноситься до Б2, як А3 відноситься до Б3 і так далі. Словесно теорема звучить так. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, що утворились на одній стороні кута, пропорційні відповідним відрізкам, що утворились на другій стороні кута. Застосуємо теорему про пропорційні відрізки до розв'язування конкретних задач. Усі задачі будуть за готовими малюнками. Перша задача. За даними малюнка знайти довжину відрізка х. Уважно дивимось на малюнок, на записи і бачимо, що прямі А та Б паралельні. Отже, паралельні прямі перетинають сторони кута. В такій ситуації спроваджується теорема про пропорційні відрізки, і ми можемо скласти пропорцію, можемо скласти відношення. А саме, 10 так відноситься до 8, як 15 відноситься до х. Можна було б скласти іншу пропорцію. Навпаки взяти 8 відноситься до 10, як х відноситься до 15. Немає значення. В будь-якому разі утворюється рівняння пропорції. Розв'яжемо це рівняння. Перемножимо накрест і відповідні добутки прирівняємо. Отже, 10 помножити на х дорівнює 15 помножити на 8. 15 помножити на 8 буде 120. Тому, щоб знайти х, потрібно 120 розділити на 10. Або ми кажемо обидві частини рівняння розділити на 10. Отримаємо, що х дорівнює 12. Записуємо відповідь. Х дорівнює 12 одиницям довжини, оскільки одиниці довжини на малюнку не вказані. Це можуть бути метри, сантиметри, дециметри і так далі. В загальному випадку можна писати одиниці довжини. Зупиніть відео і самостійно розв'яжіть другу задачу. За даними малюнка знайдіть довжину відрізка х.
Перевіряйте. Так як паралельні прямі N та K перетинають сторони кута, то спроваджується теорема про пропорційні відрізки. Складемо відповідне відношення. 6 так відноситься до 9, як х відноситься до 15. Можна було почати з х. Х так відноситься до 15, як 6 відноситься до 9. Можна було б скласти іншу пропорцію. 9 так відноситься до 6, як 15 відноситься до х. Або ще один варіант. 15 відноситься до х, так як 9 відноситься до 6. Неважливо, як ви склали, але другий етап у вас усіх буде однаковий. Множимо накрест і відповідні добутки прирівнюємо. 9 помножити на х дорівнює 6 помножити на 15. 6 помножити на 15 – 90, х дорівнює 10. Відповідь: х дорівнює 10 одиниць довжини. Третя задача. За даними малюнка знайти довжину відрізків, позначених змінною х. Бачимо, що сторони кута перетинаються паралельними прямими А та Б. У цих умовах спроваджується теорема про пропорційні відрізки. І ми можемо скласти відповідні відношення. Отже, х так відноситься до 4, як 9 відноситься до х. Ви могли скласти відношення інші. В будь-якому разі на наступному етапі, застосувавши основну властивість пропорції, отримаємо х помножити на х, х квадрат дорівнює 9 помножити на 4 – 36. Яке число в квадраті дасть 36? Звісно, що це число 6. Може бути ще й мінус 6, але ми число мінус 6 враховувати не будемо, тому що довжина відрізка – це додатнє число. Тому х дорівнює 6. Записуємо відповідь. Х дорівнює 6 одиниць довжини. Самостійно розв'яжіть четверту задачу. За даними малюнка, знайдіть довжину відрізків, позначених змінною х. Перевіряйте. Так як сторони кута перетинаються паралельними прямими К і N, то спроваджується теорема про пропорційні відрізки. І ми можемо скласти відповідну пропорцію. Я склала її так. Х так відноситься до 5, як 20 відноситься до х. Ви могли скласти в іншій варіації. Наприклад, 5 відноситься до х, як х відноситься до 20. Або х так відноситься до 20, як 5 відноситься до х. Взагалі-то немає значення, як ви складете пропорцію. Головне, щоб ви склали відношення відповідних відрізків. На другому етапі у всіх має вийти таке рівняння. Х помножити на х, х квадрат, дорівнює 5 помножити на 20 – 100. Х квадрат дорівнює 100.
Яке число в квадраті дасть 100? Звісно, що це 10. 10 в квадраті – це 10 помножити на 10 буде 100. Отже, х дорівнює 10 одиницям довжини. П'ята задача. За даними малюнка, знайти довжину відрізків, позначених змінними х та y. Бачимо, що сторони кута перетинаються трьома паралельними прямими С, Т, К. Тому спроваджується теорема про пропорційні відрізки. Складемо відношення. Причому у даних відношеннях обов'язково візьмемо пару відрізків відповідних, які відомі. 8 і 5. 8 так відноситься до 5, як 4 відноситься до х. Спочатку знайдемо х. Розв'яжемо це рівняння. 8 помножити на х дорівнює 4 помножити на 5 – 20. Щоб знайти х, обидві частини ділимо на 8. 20 розділити на 8. Можна спочатку скоротити на 4. Чисельнику буде 5, знаменнику 2 і залишається 5 розділити на 2. Буде 2,5. Отже, х знайдено. Знайдемо y. Знову складемо пропорцію, використовуючи пару відрізків 8 та 5. 8 так відноситься до 5, як 7 відноситься до y. 8 помножити на y дорівнює 35. Отже, щоб знайти y, 35 ділимо на 8. Або обидві частини ділимо на 8. Отримаємо, що х дорівнює 4,3. Я просто виділила цілу частину з неправильного дробу. Але 3 восьмих можна обчислити. 3 розділити на 8 буде 0,375. Тому замість y можна записати 4,375. Записуємо відповідь. Х дорівнює 2,5 одиниць довжини, y дорівнює 4,375 одиниць довжини. Зупиніть відео і самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Так як сторони кута перетинаються паралельними прямими А, Б, С, то спроваджується теорема про пропорційні відрізки. Складемо відповідні пропорції. Спочатку для знаходження х. Беремо пару відомих відрізків відповідних 20 і 15. 20 так відноситься до 15, як 16 відноситься до х.
У вас може бути інша пропорція, але в будь-якому разі, якщо вона складена правильно, то на другому етапі ви отримаєте таке рівняння. 20 помножити на х дорівнює 16 помножити на 15. 20х дорівнює 240. І щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 20. Або ви кажете 240 ділимо на 20. Х дорівнює 12. Знайдемо y. 20 так відноситься до 15, як 24 відноситься до y. 20y дорівнює 24 помножити на 15, це буде 360. І щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на 20. Y дорівнює 18. Записуємо відповідь. Х дорівнює 12 одиниць довжини, y дорівнює 18 одиниць довжини. Ми розв'язали небагато задач на використання теореми про пропорційні відрізки або узагальненої теореми грецького вченого Фалеса, але сподіваюся, що алгоритм рішення таких задач ви засвоїли. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!